Грішин, якого будемо питати, можливо, він щось дізнався. Сергію, привіт. Я радий, що ти до нас долучився у цей недільний вечірній ефір. Скажи, будь ласка, на Несторівському провулку там все спокійно, там немає, я не знаю, Демчишина, наприклад, як то було в четвер, там, чи може Сергій Андрушко десь проїжджав поруч. А, ну, от такі запитання. Чи повторюється ситуація, взагалі, що там відбувається, хто ці люди в камуфляжі, чи є там решітки?
Я зрозумів. Я зрозумів питання.
І... Угу.
Ну, немає Андрушка, відповідно, значить, немає Коломойського. Дуже люблю в неділю включатися. Ну, якщо серйозно, я спробую зараз перемикнути камеру і показати вам, що тут. Це вхід в приміщення Укрнафти. Тут є, от зараз от вони вийшли з приміщення на ганок, приблизно п'ятнадцять людей в камуфляжній формі. У них не видно зброї, в бронежилетах з палицями. І тут, в принципі, немає ніякого, ніякої підвищеної активності на вулиці, тобто немає, як було біля Укртранснафта автомобілів, немає міністра. Тут, тут все тихо, насправді, просто от вони є і є. Єдине, що тут цікаво відбулося, пару хвилин тому вийшов чоловік зсередини і зняв табличку Укртатнафти, яка була на от колонії, яка зараз посередині кадру, а тепер таблички немає Укрнафта. А до мене підходив охоронець, перевіряв в мене документи. Людина в формі охорони Укрнафти. Я його запитав, що саме тут відбувається. Він каже, що нічого, штатна ситуація, що просто посилена охорона. Вони не коментують, чому вона посилена. Та, от Сергій Лещенко там викладав фотографії решітки, яка тут от на вхідній групі змонтована. Ну, очевидно, вона свіжа, тут от є будівельні такі ліса, і їх вже розібрали. Я так розумію, що сьогодні зранку встановили цю решітку і е, от її там пофарбували, там видно якісь інструменти. От, ці хлопці, їх спочатку було, їх стояло п'ятеро вздовж тротуару, тепер от зсередини вийшли ще хлопці і стоять, і стоять е, біля центрального входу.
А хто ці хлопці, ти не питав них?
А мені сказав, це, що це просто охорона Укрнафти, тобто вони не належать до якихось військових формувань, це охорона Укрнафти. Ну, принаймні, мені так повідомив охоронець, який перевіряв у мене документи. От. Ну і, чесно кажучи, я там з одним, одним з них говорив пару хвилин тому, він не схожий на якогось працівника, там, скажімо, міліції або там і учасника якогось батальйону. Він схожий, ну, це суб'єктивно, я підкреслюю, він схожий на, на працівника охоронної фірми. Ну, от я, насправді, двадцять хвилин тому сюди прибув, розвитку ситуації немає, тут навіть журналістів не було, поки я взагалі тут був вперше, взагалі нікого не було. От зараз з'явилася ще одна знімальна група. Ну, я поки залишаюсь тут, буду дивитися, чим це все закінчиться. От, не знаю, хто там всередині забарикадувався чи не забарикадувався, цього не видно, щоб там хтось барикадувався. І е, так Я от подивився по вікнах, взагалі не видно якогось руху, щоб там хтось десь був. Ну, принаймні в тих вікнах, які виходять сюди на Несторівський провулок, на вулицю, не видно, щоб там був якийсь рух, щоб хтось працював або ще щось. От. І це поки що все, що я можу повідомити. Я буду спостерігати за собою, за подіями і в разі якогось розвитку обов'язково будемо включатись, розповідати. Сергій?
Та, Сергію, дуже тобі дякуємо за те, що ти приєднався до нас недільного вечора і слідкуєш за ситуацією біля Укрнафти. Тримай нас, будь ласка, в курсі подій. Там, до речі, ще Яків Любчик до тебе поїхав із камерою, то що і сюжет матимемо звідти. Дякую, дякую.